Головця до свій як на сьогодні від нас не вистачає. Від імені своєї бригади від мене особисто подарувати вам знак нашої бригади, нашої бригади. Ну це вже, напевно, не секрет. Дозвольте нам подарувати наш шеврон. Дуже дякую. Наш шеврон, І підписати нам Так. Да. Дуже дякую. А що не секрет? Що а ви шевріє. збираєте севрону? <ріголов> <ріголов> я <ріголов> <ріголов> я, я ви сподіваюся, що коли я буду в слідче звернення дивитися, то там заднього такое, так? Ще збуваю. раз сердечного обміну. Дякую вам. Дмитрия Батрюльни.